15 червня російська армія двічі обстріляла з мінометів село Білокопитове Глухівської громади. Одна з мін впала біля житлового будинку, де у той час перебувало 5 людей. Одна дитина була поранена, ще двоє неповнолітніх отримали контузію, розповідає староста села Олександр Милка.
Ну, вчора близько 11:30 відбувся обстріл з боку Російської Федерації по селу Білокопитове. От зараз ми знаходимося біля цього будинку. Тут поруч гуляли діти, батьки стояли і близько он, метрів 550-60 метрів з того місця, де стояли люди, прилетіла міна, розірвалася, отримала осколочне поранення дитина. Діти, звісно, дуже перелякалися. Це, я не знаю, це якесь чудо, що ніхто не пострадав, що діти залишилися живі. Рядом будинки, тут теж повилітали окна. І було три приходи було. Також в цей день, в другій половині дня, біля озера теж відбувся обстріл. Ну, також там одна дитина ловила рибу і теж дуже перелякалася, так як метрів 200 від неї теж пролунав вибух.
Ворожа міна впала поряд з будинком Тетяни та Миколи. Подружжя розповідає, що почули вихід, але не встигли сховатись.
Ми стояли возле хати, почули ми виход. І все, воно ляск, і заглушило уші, і воно нічого не чутно. І ми побігли в підвал. А вже як забігли в підвалі, ми побачили, що кров у малого. Двоє моїх дітей, один племянник. За моїх дітей їх контузія. Ну, сказали, воно пройде. А у племянника осколок в голові.
Стояли там, розбирали. Ну, царок різали, розбирали. Почули виход. Стояли, слухали, що свиста нема, значить, на нас. Поки я успів крикнути, що лягайте, вже поздно було. Воно вже приход уже. Нормально, в ушах пищить по чуть-чуть, а так все.
Поранену осколком дитину прооперували. Зараз її життю нічого не загрожує, розповідає завідуюча приймальним відділенням Глухівської лікарні Інга Родченко.
Вчора о 12 десь приблизно годині до нас поступили на приймальне відділення хворий хлопчик 12 років. Привезли його батьки. Хлопчик скаржився на головний біль. Також в нього ми виявили, що кров біля скроневої ділянки. Хлопчик говорив, що він потрапив під артобстріл. Батьки його привезли самі, тому що дуже хвилювалися за нього. Ми зробили обстеження хлопчика, його подивився лікар-хірург, педіатри, зробили рентген черепа і виявили осколок в скроневій ділянці. Хлопчика було госпіталізовано до хірургічного відділення, осколочок був видалений, хлопчик в задовільному стані.